Під час ревізії я вилучив з холодильника Іпатових сардельки, в складі яких було написано ММО. М'ясо механічного обвалювання. Що це, по-вашому?
Я, честно говоря, такой первый раз слышу даже. Могу представить даже щура, который там пробегал мимо и упал.
А ось такого Ольга точно не могла уявити. Зараз я вам розповім, що це за три таких літери ММО. Таке м'ясо я давав би хіба що своїм собакам, тому що, по суті, це кістки з рештками м'яса і м'ясо, яке кілька разів переморожували. Один користувач Ютуба навіть поділився, як же роблять ММО на виробництві. Ось дивіться, кістки, про які я вам казав, з рештками м'яса. Потім вони потрапляють у цей контейнер, де їх обвалюють. Кістки, м'ясо і жир перетворюються в однорідну масу. І потім з цієї маси роблять ось такі брикети. Дякую користувачу з Ютуба за те, що поділився з нами такою корисною інформацією. Тепер ми знаємо, з чого роблять ось таку смачну ковбасу. Ось це і є сосиски, якщо на них написано ММО або м'ясо механічного обвалювання.
Очень непривлекательно, не то слово.
Хочете спробувати?
Нет, я даже не хочу покупать. Такое впечатление, что сговор против людей. Нас хотят отравить продуктами.
Вот это уже как-то похуже даже того, что я представлял. Просто отбивает любое желание ее есть.
Хочешь сосисочку?
Фе. Але чому ковбаса, зроблена із цього фе, видається хлопцям такою апетитною? Дізнаємось за кілька хвилин.
Щоб обрати більш м'ясну ковбасу, уникайте у складі сої, крохмалю та ММО. Крапніть йод на ковбасу. Якщо вона посиніє, ви заплатили за крохмаль.